Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І сьогодні хотілося поговорити про те, чи потрібно стимулювати матку весною після першого обльоту, чи зараз, бо я дивлюся, от недавно подивився <clears throat> відео Назарія Білька про те, що коли підкладати пилок, ну, канді з пилком, да, вибачаюсь, канді з обніжкою, навіть він сказав тоді, канді з обніжкою. І чи він, наприклад, це вже зараз зробив, да, він 30 січня це робив, чи 30, ну, плюс-мінус там, плюс-мінус, коротше, 30 січня. І хочу розказати своє бачення, чи потрібно це робити, чи не потрібно. І, <clears throat> будь ласка, поставте на паузу і напишіть свій коментар, чи вважаєте ви доцільним ложить взагалі канді з пилком, хто пробував це робити, хто не пробував, взагалі білкові якісь підкормки, то що буде цікаво, якби я робив так, але <clears throat> скажу нюанси, які були, і як я це взагалі робив і навіщо. Так от, тобто він почав зараз ось вже підкладати канді з пилком. Чому я вважаю це недоцільно? Коли мені там писали ще на початку, я починав знімати відео, мені писали: "Ти не знаєш біологію бджолиної сім'ї, там такий сякий". Будь ласка, напишіть в коментарях, скільки личинок, тобто і бджіл, як результат, вирощує одна зимувала бджола, і скільки вирощує одна бджола, яка вже виведена <clears throat> під час весняно-літнього циклу. Будь ласка, це почитайте, даже почитайте в інтернеті і напишіть хоча б, хоч навіть якщо не знаєте, почитайте в інтернеті і скажіть вже правильну відповідь, а мені назвіть, скажіть: "Дурачок, нічого не знаєш". Так от, хочу сказати, що, перечитавши купу літератури, <clears throat> написано, що одна бджола максимально зимувала, одна, яка вийшла з зими, викормлює 1,1 бджоли. Тобто одна бджола зимувала, вигодовує перший свій репродукцію, да? Репродукція ж, наверное, да? Ну, хай буде репродукцію. Свою репродукцію, якщо помилився, виправіть мене, будь ласка. В <clears throat> вулику це один до одного. Тобто, якщо весною у вас було там кілограм бджіл, то максимум, що може бути, це кіло 100 вийти з розплоду. Максимум. Але враховуючи те, що деякі бджоли відходять, деякі бджоли вилітають якби, за нектаром якимось там в пошуках, за пилком, за водою дуже багато починає вилітати, і багато може не повернутися. Тобто це результат буде ще менший. І от за чи доцільно, чи недоцільно це робити, зараз підгодовувати канді з пилком. Ну, я так робив, але я робив після першого обльоту і, <clears throat> як сказати, великого якби результату, напевно, я тоді не помітив. Можливо, ну, якби я тоді не сильно порівнював, якщо чесно. Якщо у вас були якісь порівняння, будь ласка, скажіть про це. І от, чи доцільно, чи недоцільно. Я вважаю недоцільно, того що якщо теоретично, да, ну, Це не просто якісь там слова, це якби <clears throat> результату дослідження Інституту бджільництва, які це проводились досліди в там якихось 50-х, 60-х роках, 70-х, я не знаю, точно не пам'ятаю, але сам факт, що одна бджола виготовує одну бджолу. Потім уже, яка бджола вже ця вийшла, тобто весняної літньої репродукції, ну, розплід, який вже вийшов після зимували, вона вигодовує вже 4. Тобто після того, як бджола вийшла, вона вже вигодовує 4 личинки. Одна бджола зимувала одну личинку, та, що вже вийшла весною і літом, вигодовує 4 личинки. Тобто ми можемо прийти до висновку, що як би ви матку не стимулювали, і в мене був гіркий досвід, коли я ставив годівничку і <clears throat> підгодовував сиропом, то мало того, що в тій годівничці іноді топилися бджоли, там, до речі, стімовід тоді був від, я не пам'ятаю, якийсь російський там виробник, ще тоді це було, не пам'ятаю вже коли, років, напевно, 5 назад. І от <clears throat> і це була декілька сімей, вони дуже погано стали розвиватися після цієї підгодівлі. Там стімовід, згадав, стімовід був препарат. І після того дуже поганий став розвиток бджолиної сім'ї. І як результат був розширчатий розплід, і, по-моєму, навіть там щось цим був закам'янілий розплід. Як результат, просто довелось замінити матку, замінив матку, і все одно якби сім'я зимою загинула. Було, ну, сумно, але маємо, що маємо. Так от, тобто, <clears throat> ще раз, про доцільність цього ж, <clears throat> як я, до речі, як я робив вже ж даний білкову підкормку, да, можемо сказати так. Тобто є багато рецептів білкових підкормок, і коли їх краще давати. От я вважаю, краще давати вже коли пройшов цикл, тобто, наприклад, після першого обльоту мінімум 3 тижні. От на четвертий тиждень вже можна, після того, як почала виходити ця молода бджола, вже можна тоді, я думаю, положити ліпенника там півкілограмовий чи кілограмовий, скільки ви захочете, скільки положите. Тоді, я думаю, результат якийсь буде. Але ложить відразу зараз, тобто все одно вона, бджола, як би сказати, простимулювати матку. Скільки б матка не насіяла, матка не насіє більше, чим може обробити, як сказати, бджолина сім'я. От якщо бджолина сім'я на 3 рамки, матка 5 рамок не засіє. Якщо бджолина сім'я на 5 рамок, матка 6 рамок не засіє. Даже якщо, ну, тобто, ви розумієте, да, що матка не засіє більше, чим можуть це все, якби, ну, як сказати, опрацювати бджоли, обігріть, прокормити. Бджоли теж не дурніші нас, і вони все якби розуміють. Вони жити хочуть більше, ніж ми, то вони самі розберуться, як їм правильно. Тобто, більш, щоб для розвитку кращого, можна їх утеплити, щоб їм було тепліше. Я роблю з слабкими сім'ями, я купляю фольгоізол і на трьох рамочках їх зажимаю і обгортаю. І так вони в мене зимують, ой, зимують, боже, весною мінімум 3 тижні, я потім не залазю до них. І от Як результат, хочеться сказати, що зараз недоцільно, так як у нас одна бджола вигодує максимум одну бджолу весняну. І як результат, ви просто положите, да, вони його з'їдять, там, я не знаю, перероблять, не перероблять. Може це, як сказати, бджола менше свого жирового тіла зрозходує, і може вона тоді довше просто протягне ця зимувала бджола, чим вона, як сказати, буде зрозходувати то, ну, це поняття жирове тіло зрозходує, це, як сказати, де я стільки літератури не читав, я не бачив поняття цього із ну, витрачення ресурсів жирового тіла даного бджоли. Того, що, не знаю, може десь якісь джерела є, тож я багато бачу, що в інтернеті гуляє таке, якби, вираз, що бджола розходує своє жирове тіло на вигодовування розплоду, але якби я не бачу ні разу джерел. Знаєте, я спілкувався з одною людиною, і після того я дуже сильно змінив свою думку взагалі по поводу того, що люди посилаються на щось, щось починають доказувати. Мене навчили, як би сказати, тому що треба питати джерела. От на яке джерело люди посилаються, на який там статтю або там документ, на якийсь, що підтверджує даний факт, якби, результату. Ще я чув багато виразів, але реального документу я не бачив. Тож хто в кого є, то, будь ласка, поділіться, буде цікаво почитати. Як результат, що я хочу сказати? Зараз, ну, можете ложити, можете не ложити, як ви вважаєте, але я особисто, якщо я зараз полізу в вулики, то я тільки подивлюся, чи треба підгодувати їх. Я годую лише медом, зверху мед положив, все, в кульочок мед положив, закрив і далі туди більш не заходжу. Після того, як я подивився, зробив ревізію, я туди мінімум 3 тижні не лізу. Так що зараз годувати якби білковим кормом я вважаю не дуже доцільно. Це особисто моя, я так до цього прийшов, я вас не змушую нічого нікого робити. Тобто це ваше діло, що захотіли, те й зробили, ваші бджоли. Я роблю зі своїми бджолами так, як я вважаю за потрібне. Ви робите так, як ви вважаєте за потрібне. Скільки людей, стільки думок. Не потрібно людей заставляти робити так, як ви хочете, або так, як хтось хоче. Тобто це особисто ваше діло. Так що свою думку я висказав. Якщо ви не згодні з нею або згодні, будь ласка, напишіть в коментарях. А на сьогодні все. Всім бобра, вдало дозимувати, не скоро у нас буде обліт. Так що, друзі, тримаємося, може навіть й ціна меду підніметься. Все, всім бобра.